Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам показати паливний бак до трактора ЮМЗ, і це в нас абсолютно новий сучасного виробництва. Як ви бачите, конструкція трошки інакша, тут такі гострі кути, він повністю комплектний. Давайте подивимося під кришку. Кришечка в нас ще радянська, це не Китай. Є пружинка, є сіточка. Вже встановлений поплавок. І давайте ще вам покажу його з іншої сторони, як там зроблено. Тут він виглядає ось так. По ціні такий саме новий коштує в районі п'ять тисяч триста гривень. Також у нас є ще варіанти беушні, є нові зі зберігання в такому середньому стані, але котрі не протикають. І в нас, в принципі, бак паливний можна купити від трьох з половиною тисяч гривень. Так що, друзі, будь ласка, звертайтесь, є з чого вибрати. Всім дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться до наших соцмереж, ссылки будуть в описі. Всім пока!